Два нових рятівника від літньої спеки від бренду TOPK. На столі у нас дві моделі, поменше це К п'ятдесят один, більше К шістдесят два Б. Моделі живляться від U S B, довжина один і два метри, потужність і там, і там п'ять ват. Щодо моделі К п'ятдесят один, це більш стаціонарний домашній варіант для встановлення на столі та інших, е, місць, де вам це необхідно зробити. Встановлення на резинові ніжки, ось їх у нас тут дві, також три кута під час використання та три режими роботи. Все керується за допомогою однієї кнопки. Щодо моделі К шістдесят два Б, цей варіант можна використовувати як і в домашніх умовах, так і в авто, адже встановлена спеціальна кліпса з резиновими вставками для встановлення на будь-яку поверхню. Також є в нас ось такі прорезинені ніжки, і, звичайно, вентилятор можна вже фіксувати як вам потрібно, адже кут обертання триста шістдесят градусів у двох площинах. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте за живлення від U S B кабелю. Такі моделі у нас були на огляді. Користуйтесь!